Романе, розкажи, як після такої нічиї, коли, здавалося, найкращу гру показали, але попри це Україна не вийшла далі. Що зараз на душі, які емоції є?
В першу чергу хочеться подякувати команді, тому що ми сьогодні дійсно зіграли хороший матч проти досить пристойного суперника. Вважаю, що все вирішилось в першому матчі. Кого винити, тільки самих себе в першому матчі. Тобто зараз пізно вже щось виясняти, ми вже вилетіли, тому просто важко зараз дійсно говорити емоції. <laughs> Сьогодні ми відіграли хороший матч проти хорошої команди і показали декілька хороших моментів в першому таймі. Тобто дякую команді, дякую тренерському штабу, що порадували вболівальників хоч на пару днів.
Перед матчем ми так подивилися схему, здавалося, що це буде більш захисною. В той же час Україна створила набагато більше моментів, ніж Бельгія. За рахунок чого це вдалося зробити?
Ні, ми не грали захисною схемою, ми грали атакуючою схемою, два нападники перший раз при цьому тренерському штабі, і взагалі я не пам'ятаю, коли ми грали два нападники. Тобто грали агресивно, старались, знали, що в них є проблеми в обороні, і в цю же чергу знали, що в них досить хороша атака, і Лукаку цепляється за м'ячі всі, які Де Брюйне їх підбирає, тому залишили на одного більше футболіста ззаді і два спереді. Тобто була така ідея. Я вважаю, що вона спрацювала, але десь ми не забили, не реалізували свої моменти. Тобто, я думаю, в план на ігру, в принципі, получився.
Наскільки як нападнику не вистачало ось швидких флангів, не було Мудрика, не було Циганкова?
Ну, це вже зараз говорити пізно, тому що є футболісти, які голодні і готуються на кожен матч. Сьогодні вийшли футболісти, які готові були віддати все, тому ми зробили все можливе, що могли. На жаль, обідно вилітати. Перша команда в історії, яка вилітає з 4 очками. Тобто не стидно так вилітати. Боляче, але не стидно.
І чи слідкували за паралельним матчем і чи вірили в те, що там не буде нічиєї?
Ні, ми знали, що там нічия, і мені здається, там досить спірне пенальті поставили. <laughs> Важко зараз щось сказати. Вони зіграли нічю, ми нічю, тобто ми їдемо додому, тому, на жаль.
Може, комусь ще подякувати, крім команди, хочеш?
Звичайно, ЗСУ хочу подякувати всім нашим українцям. Дуже вам дякую за підтримку і ваша підтримка дуже відчувається. Тобто без вас ми ніщо, ми граємо тільки для вас, тому слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава. Дуже дякую.